350 тонн незаконної солі потрапили на Рівненщину і нею посипатимуть наші дороги. На початку року так званий галіт із порушенням закону та відсутністю будь-яких тендерних процедур закупило Рівненське шляхово-експлуатаційне управління автомобільних доріг. Сировина, яка входить в антиожеледну суміш, надійшла з Білорусі. Ніхто б, можливо, не надав цьому значення, якби не обмовка по Фрейду начальника ШЕУ Віктора Климука. Він повідомив журналістам телеканалу «Ритм», що вартість однієї тони калійної солі – 800 гривень. Якщо провести елементарні арифметичні розрахунки і помножити цю суму на 350 тонн придбаного галіту, отримаємо 280 тисяч гривень. А це вже підстава для проведення тендеру.
Якщо товари придбаваються на суми менші, ніж 200 тисяч гривень, тендер не обов'язковий. Тобто процедура тендера по даному мінералу не проводилася.
Можливо, у шляхово-експлуатаційному управлінні автомобільних доріг погано з арифметикою, чи там просто вважають, що з нею не склалось у журналістів телеканалу «Ритм». Проте цифри говорять самі за себе. Ціна закупівлі перевищує безтендерний допустимий поріг на 80 тисяч гривень. За словами юриста громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослави Примак, підприємство чи організація не може нічого придбати, допоки на сайті держзакупівель не оприлюднено річний план. Плану ШЕУ, каже юрист, на даному сайті немає. Відповідно, казначейство не могло здійснити перевірку, чи передбачена дана витрата річним планом. А відтак закупівля калійної солі Рівненським ШЕУ незаконна.
Я глянула їхній річний план, бо всі закупівлі, які відбуваються в підприємстві, вони відбуваються відповідно до річного плану, який затверджується і оприлюднюється на веб-порталі з державних закупівель. То, відповідно, там не вказано жодних закупівель щодо солі, лише автомобіль. На 16 рік взагалі не було заплановано жодного, поки що не оприлюднено річного плану, через те не можна сказати, чи заплановано в них закупівля цієї солі, чи ні.
У разі недотримання закону про здійснення державних закупівель настає адміністративна відповідальність, яка загрожує порушнику штрафом до 17 тисяч гривень. Мирослава Примак каже, процедура проведення держзакупівлі триває приблизно 2-3 місяці. Можливо, цей термін став аргументом для керівництва ШЕУ, аби прискорити процес і проігнорувати закон. Проте, як відомо, перед законом рівні усі. І хто зна, можливо, дана покупка – крапля в морі незаконних закупівель Рівненського шляхово-експлуатаційного управління автодоріг. І тут таким чином жонглюють ще більшими сумами і хто зна, на які і чиї потреби. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.